В понедельник где-то в шесть часов кушал шаурму. И на следующий день где-то в одиннадцать часов стало плохо. И сразу в больницу.
Після роботи Іван разом з братом перекусує шаурмою. Вже вранці в обох діарея, нудота та висока температура. Збивають її вже в інфекційному відділенні.
Антибиотиками и капельница, таблетки, там, э, клизму промывает, все это такое. Но что дальше будет, мы не знаем.
З такими ж симптомами в лікарні Ізмаїлу звертається сімдесят шість людей, серед них дванадцять підлітків та дітей. Найменшому з пацієнтів півтора року. Отруйною шаурмою його нагодувала мати.
Речь идет уже о э, сальмонеллезе, который уже подтвержден лабораторно. Поэтому нам на сегодняшний день э, остается только лечить данных пациентов и э, заниматься санитарно-просветительной работой в плане э, населения, чтобы они <laughs> не употребляли сомнительные продукты и занимались, э, не занимались самолечением.
За словами лікарів, найчастіше джерело сальмонели у соусі або м'ясі. Скоріше за все, продукти надовго лишили на спеці. Отруйну шаурму продавали на вулиці Суворова у центрі Ізмаїлу. У тій забігалівці отруєння далеко не вперше.
К этой торговой точке у нас были претензии, трижды они штрафовались. Э, Санэпидстанция в свое время выносила судебное решение по закрытию.
У причинах масового отруєння розбирається поліція. До закінчення розслідування кафе з отруйною шаурмою закрили. Користуючись моментом, в Ізмаїлі створили комісію і перевірять інші заклади, що на межі закону.
Я сегодня вижу главную проблему – это мораторий на проверки. Э, Проверять сегодня ни одна из служб, включая исполком, не имеет права. Э, Те проверки, которые проходят сегодня, они проходят в рамках следственных действий.
Для Ізмаїлу цей спалах кишенькової інфекції вже другий за літо. У середині червня у місцевий водогін разом з фекаліями потрапила рота та норовіруси. Тоді в місті перехворіло більше семисот людей.